Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія і українці. І в цьому відео я хочу вам розповісти про такі дві країни для біженців і їх порівняння. Це Іспанія і Португалія. Так? Давайте зараз дізнаємось. Так? Оформлення документів. Коли ви приїжджаєте в Португалію, таке ж саме, як в Іспанію. У вас є два варіанти. Це оформлення як міжнародний захист. Так? Це якщо в вашій країні вам загрожує небезпека незалежно від війни. От, наприклад, ви політик якийсь, так? Вам вона загрожує, в принципі. Да? От. Це перший варіант. І другий – це тимчасовий захист. Тимчасовий захист, він на даний момент є одним із пріоритетних для поселення у всьому Євросоюзі. Так? Давайте зараз розберемося, як в Португалії селяться українці і що там краще. Взагалі, щоб ви розуміли, в Португалії немає такої речі, як поселення в якесь соціальне житло. Тобто вона є, але вона є так само, як для всіх людей в цій країні. Розумієте? От соціальне житло таке, яке воно є для всіх людей в цій країні. Мало того, його мало, так? Його мало, цього соціального житла. В Португалії це отримують одиниці, так? В Іспанії теж його мало, але його отримують. Але для біженців в Іспанії існує окреме соціальне житло. Є такі організації, як CR, Aksem, Cruz Roja, я робив про них відео, так? Які надають своє житло, у них своє житло, свій флот автомобілів, які перевозять біженців. У них практично вся їхня інфраструктура, вона зав'язана на тому, щоб допомагати біженців. Це все продовжується ще з 12-го року, чи з 11-го, так? Тобто у них навіть, ну не у них, не у цих організацій, так, але було таке судно, яке з Середземного моря, воно ловило біженців з Африки, щоб вони не погибали, так? І забирало їх на це судно і відправляло в сусідні країни. Це була Іспанія, Італія, да, от ті, які були згодні прийняти, так? Тобто, ну, в Португалії зараз, ну, це такого нема, так? Є певні, наприклад, якщо у вас родичі, так, ви приїжджаєте, вони вам можуть допомогти заселитися у себе в своєму помешканні, так? Ну, тобто, щоб ви розуміли, це означає, що ну, вам треба розраховувати, да, ну, на себе фактично, так? Далі.
Деякі готелі просто самі від себе надавали помешкання українцям, так? Але 90% у Португалії це ті люди, які, ну, це сім'ї, які самі взяли, волонтери заселили до себе в сім'ї, в свої будинки українців. Так? Приблизно така сама ситуація і в Іспанії, але в Іспанії є організації, які надають соціальне житло. Це дуже-дуже велика різниця. Наприклад, всіх, кого ми тут зустрічали в Севільї, так, вони всі живуть в соціальному житлі. Всі. Це або хостели, або готелі. Наприклад, у нас є такий готель Ilunion, ви можете подивитися, це чотирьохзірковий готель. Він десь на відсотків 80 в травні був забитий українцями. Зараз там залишились вони там живуть, навіть деякі працюють там. Прямо в цьому готелі вже понаходили собі роботу. І у них там триразове, чотириразове харчування, їм допомагають, там, розумієте, ну от вони живуть. Так, деякі живуть в хостелах, так, в них є харчування і в них є проживання. Приблизне проживання на день на нульовій фазі складає десь 35-40 євро на людину. Так? Це все оплачує ці організації. Так? Вони, ну, якби приватно-державне партнерство. Так? От. Значить, робота на полях, да? Все більше ні про що ми не можемо говорити. Так? Ми можемо говорити тільки про роботу. Робота на полях в Португалії це приблизно від 35 до 70, до 50 євро на день. Так? Це виноградники. Так? В Іспанії це може бути що завгодно. Це може бути оливки, це може бути полуниця. Дуже, от, наприклад, в нашому регіоні, це регіон Уельба, так? В Андалусії, це біля Севільї, на південь до океану, так? Дуже багато, просто величезні такі плантації полуниці, де наші люди їздять, збирають. От. Ну, і також є сезонні роботи, там мандарини, апельсини, авокадо. Так? Це теж наші сезонні культури. Там це тільки виноградники, ну, можливо, ще якісь культури, я не знаю, напишіть, якщо ви знаєте. Так? Далі. Ну, середня реальна заробітна платня, яку отримують португальці, це 750 євро. 750 євро. Така ж сама середня реальна заробітна платня, яку отримують іспанці, це 970 1200. Так, воно більше. Так? Тому що, ну, деякі люди, вони говорять, що Португалія — це 20 років тому Іспанія. Так? Ну, можливо, це правда, але я не можу нічого сказати, бо я там не жив. Так? Ну, це те, що я прочитав. Так? Далі. Оренда житла в Португалії. Наприклад, місто Порту — це 550 євро, дві спальні. Буде квартира з двома спальнями. Так? Тобто дві спальні, це, ну, по-нашому це трикімнатна квартира. Бо зазвичай зала, вона не рахується за житлову кімнату, бо вона прохідна. Вона там просто, щоб зустрічалися люди, їли там, спілкувались і так далі. Так? Значить, далі. У нас, наприклад, ось ми знімаємо квартиру, це 650 євро, це три спальні, одна зала, тобто чотирьохкімнатна по-нашому, да? І це майже центр Севільї. Мені 5 зупинок до центру на автобусі. Так? Далі. Балон газу. Балон газу, так як пишуть наші підписники. Значить, ви переправте мене, якщо я говорю не так. Балон газу в Португалії коштує 50 євро. В Іспанії зараз він коштує 20 євро, але от буквально рік тому він коштував 14 євро. Розумієте, це велика різниця. Але, ну, 50 євро за балон газу. От балон газу на нашу родину, от на 5 людей, нам вистачає на місяць в холодні роки, в холодні місяці. Так? Але, наприклад, коли літо, то нам вистачає десь півтора місяці балона газу. Балонний газ — це взагалі крута штука. Оце треба тут користуватися. Бо, наприклад, якщо у вас газ центральний, такий як у нас в Україні розповсюджений, це десь ви будете платити 45-70 євро на місяць. Так? Це не дуже. Так? В малих місцях ви можете в Португалії орендувати квартиру за 350 євро. Так? Ну, приблизно у нас воно так буде так само. Ну, от за Севілью у нас тут за містом можна орендувати квартиру за 400, за 450, так? Але це за Севілью. Якщо я поїду десь ще в гори, там вони взагалі віддають за 50 євро. Тут є програми цілі державні, де вони віддають оренду до 100 євро за будинок. Це в горах, наприклад, так? Далі. В Португалії є три види виплат. Дорослим це 150 євро на дорослу людину і 94 євро на дитину. Або, ну, у них просто їх дуже багато, так? Вони просто там треба проходити вам деякі круги бюрократії, щоб отримати цих великих, ну, щоб розібратися, що вам належить. Так? Далі.
Також на двох людей це 500 євро, так? А у нас в Іспанії на одну дорослу людину це 500, 250 на оренду квартири і 250 на продукти, на комуналку і так далі. Так? Також є в Португалії виплати на вагітних жінок. У нас такого нема. Так? Ну, приблизно, щоб ви розуміли, от така от ситуація. Але, ну, от, почитавши те, що я зараз дивлюсь з офіційних джерел, так, і від наших підписників, ну, я не знаю, тут, звичайно, в Іспанії трошки більше допомоги, так? От. Я вам бажаю вибрати ту країну, яка вам подобається, інтегруватись на тій землі, яку ви вибрали. І нехай у вас все буде добре. Підписуйтесь на мій канал, не забувайте, будь ласка, ставте лайки, це буде мене мотивувати робити інше відео.